Навіть коли дно пробите, коли суть розбита, коли гниди рвуть корито, я знаходжу в собі сили щось з надією говорити. Таку прикольну штуку зараз прочитав на коврику перед входом в чиюсь квартиру. Everything change, beauty remains. Якось так було. Звучало, перекладається як будь-що змінюється, а найкраще залишається. І, типу, я ніколи такого не чув. І по факту ж, ну тобто, те, що ті люди, які йдуть, значить вони просто не твої. Та робота, на яку тебе не взяли або з якою звільнили, значить вона тобі не потрібна була. Неважливо, там, можливо, була більша зарплата, кращі умови, щось таке, значить вона не давала тобі росту. Тобто ти б залишився на ній. Будь-яка, тобто будь-що в житті, тобто будь-що може змінюватися, реально, будь-що змінюється в житті. А найкраще залишається. Everything change, beauty remains. Якось так. Прикинь, дуже круто такий інсайт. Просто на коврику перед входом в квартирі. Це дуже супер. Це дуже супер. Чувачки, повертаюся нарешті. Йоу! Останнє тренування робив 16 серпня. Сьогодні 26 чи 27. Коротше, 11 днів не робив нічого. Чи 10, чи 11, коротше. І я класно відпочив і класно попрацював. Тобто загалом пауза пішла мені на користь. Головні інсайти я закинув. І, блін, живіть. Просто живіть, встигайте жити. І от в ці 10 днів, чи 11, неважливо, я буквально останні 3-4 дні накачав собі ігор там, може 7, може 10. І грав в них, коли був час. І, типу, я зрозумів, наскільки це життя, типу, стає нудним, тому що одна гра набридає, ти заходиш в іншу, дивишся кучу реклами, потім набридає ще ця гра, типу, come on, люди ж реально грають, і, типу, неважливо в якому віці. Діти, підлітки, дорослі люди грають. І, типу, come on, це ж так тупо. І те ж саме відноситься до інстаграмів, тіктоків, ютубів, фільмів, серіалів. Ну, фільми ще, в залежності який фільм, і в залежності як часто. Серіали, певно, майже завжди, типу, це не окей, тому що серіал це тебе затягує. Якщо серіал має більше, ніж 5 серій, 5. Ну, тобто, ти потім просто наркоман, тому що одна серія закінчується, і вони ж як закінчуються, щоб в тебе була мотивація, щоб ти відразу хотів перейти до іншої серії, що ж там сталося. Тобто це затягує також. А якийсь фільмчик, там, 2-3 разочки на тиждень подивитись після роботи чи після навчання, взагалі. Very, very cool. Тому, типу, кожен сам для себе обирає, що для нього окей, що ні. Фух, я відпочив. І не знаю, готовий чи ні, але буду приватити далі.